Чи нормально дарувати дорогі подарунки батькам? Відповідаю на коментарі підписчиків. Якщо для вас подарунки батькам – це прояв вашої любові, то даруйте їх з задоволенням. Проблема не в подарунках, а в очікуванні. Мій клієнт подарував батькам гарний великий новий будинок. Він мріяв, що в нього буде щаслива велика сім'я. І через декілька років він приходив в терапію з тяжким серцем, бо цей будинок перетворився на руїни. Батьки зіпсували мій будинок. Вони взагалі не цінують моїх старань. Тут уже про те, що клієнт очікував одне, а отримав зовсім інше. Це не тому, що батьки погані, а тому, що подарунок не змінює батьків і не приводить їх до щастя. Дарувати варто лише тоді, коли ви взагалі не маєте за пазухою ніяких очікувань. Подумайте над тим, чи готові ви знов подарувати щось дороге й гарне своїм батькам, якщо б їх реакція була негативна. Якщо ні, тоді ви маєте певні очікування. І це вже не про безумовну